Як зрозуміти, чи ви пройшли партнера? Забулися партнера, там, нарциса, аб'юзера, вас кинули, предали. Е, якщо ви живете, ніде з ним не тусуєтеся, ніде у вас немає уроків від нього чи від неї. Ну, грубо говоря, ви заблокували одне одного там, чи як там, і собі живете своїм життям. Переболіли туди-сюди, там навіть можете мати нові стосунки. Що це означає? Це не означає те, що ви, ви пройшли з ним карму чи розірвали з ним зв'язки, це нічого не значить. Це виходить, що це ваша ілюзія. В більшості випадків це ілюзія. Це нічого типу не значить. І що це означає? Це означає те, що у вас програма. Це означає те, що тільки ви забулися. Ви тільки забулися, типу, у вас рани немає, а самої причини ви не убрали. Що далі починається? Фотографія, спогад, зустріч випадкова, хтось про неї сказав, про нього написав, мисля прийшла, і у вас тривога пішла. Люба там тривога, ненависть, злость, обіда, прощення, всі прощення і так далі. Це все означає те, що ви чоловіка не пройшли. Якщо ви його не пройшли, значить, у вас є зв'язок. Якщо воно вас довго тримає, це значить, у вас є кармічний зв'язок, навіть може бути е, дуже серйозний, за якого ви будете получати по шапці, десь могли накосячити, десь могли в цій житті, не в цій житті. Це буде означати те, що вам потрібно йти на регреси, на чистки, на консультації і розбиратися в причині, чому він вас так довго тримає. Тому, якщо вас не тригерить, не чіпає рік, два, три, чотири, це не означає, що ви чоловіка пройшли. Я знаю, що навіть через двадцять років і через сорок років верталося все назад. У мене є пацієнти, які через сорок один рік вернулися, все те саме і все знову повторилося з тим самим чоловіком. сорок років пройшло. Тому ні рік, ні два, ні п'ять нічого не рішає. Якщо ви його не закрили, не розібралися тут, повністю не вичистили з усіх блоків, не вичистили з усіх карм, з усіх, вас буде знову це чекати. А якщо не в цьому партнері, то прийде точно така сама людина, тільки в іншому партнері, і винесе вам жизнь в два рази круче. Більше інформації в особисті. Кому потрібна допомога, пишіть мені, записуйтесь на консультацію.